Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день полярного, або, як ми звикли називати, білого ведмедя. Головною метою такого всесвітнього заходу є розповсюдження інформації про цього звіра. Також захисники дикої природи намагаються привернути увагу суспільства до необхідності захисту білих ведмедів. Їхній і без того нечисельній популяції загрожує і проблема танення полярних льодів, і екологічно шкідлива розробка нафтових покладів. До речі, за останніми дослідженнями вчених, полярні ведмеді почали свою еволюцію ще п'ять мільйонів років тому. Вони походять від бурих ведмедів, але зуміли чудово адаптуватися до життя на крайній півночі серед морських криг. А ось ведмеді київського зоопарку вже прокинулися після зимової сплячки. Як вони та інші мешканці столичного звіринцю збираються зустрічати весну, дізнавалася Соломія Поливка.
В київському зоопарку весна вже прийшла. Це сталося близько двох тижнів тому. В цей день цієї зими вперше прокинулись ведмеді після цьогорічної недовготривалої зимової сплячки. Проте зараз, на жаль, ми їх побачити не можемо, вони ще не вийшли з берлог, а двох новонароджених малят взагалі ще ніхто не бачив, оскільки мати ведмедиця нікого до себе не пускає.
Якщо в глибоку яму закопався, він може там спати і не знати, що там тепліше стало, що там е, сніг уже розтанув. Так у нас це все вже якби чути, видно, ну, якби активність, тепло ж вони відчувають, тому що берлога в нас не закрита. Берлога, е, по суті, зв'язана із зовнішнім середовищем. Берлога складається тільки, це, по суті, велика така клітка, і з великою, ну, великою кількістю соломи їм туди накидають, вони зариваються туди і так, в принципі, зимують.
Дев'ять ведмедів у київському зоопарку вже починають проявляти активність і багато їсти. Цього року через аномально теплу зиму, зокрема плюсову температуру в лютому, мешканці столичного зоопарку відчули танення снігу. За правилами стандартного раціону спочатку два тижні їх потрібно утримувати на рослинній їжі, згодом потрохи переходити до білкової. Взагалі, в перші дні після пробудження вони надзвичайно ліниві і повільні, тому навіть об одинадцятій ранку ведмеді не захотіли вилізти до нас зі своєї берлоги. Ще у столичному звіринці поповнення у бурих ведмедів Потапа і Насті з'явилися два малюки.
І їх ще ніхто не бачив, вони, вони весь час з матір'ю закриті в берлозі. І їх, ми їх тільки чули по писку, ну, тобто по звукам підтверджується, що це два ведмедежата.
Поява ведмежат схожа до появи котенят. Вони також народжуються сліпі, близько двох-трьох місяців матуся охороняє їх під пильним наглядом, мов молода матір, яка довгий час не виходить до криниці після народження свого немовляти. Імена поповненню поки не обрали. Проте фахівці зазначають, що те, що ведмеді прокинулись, не показник весни. Календарна весна починається першого березня, фенологічно ж буває по-різному, адже у тварин із зоопарку свій режим, інші умови життя, аніж у лісових мешканців.
Соломія Поливка, Петро Таргонський. Доброго ранку, Україно!
А далі в ефірі.